Чергова перемога в суді. Друзі, сьогодні вдалося отримати рішення суду. Крім того, вже внесли відомості в систему «Оберіг Резерв Плюс» людина, яка була виключена з військового обліку. ТЦК зараз масово таких людей намагається мобілізовувати і з невійськовозобов'язаних робити їх військовозобов'язаних. То одна з таких справ чергова була виграна. Я вам хочу розповісти, на що дуже важливо звернув увагу суд. Так, читаємо. До речі, хочу подякувати суду за чітку, швидку роботу. Суд зазначає, що компетенція ТЦК полягає в тому, що згідно покладених завдань і функцій останній є спеціалізованим суб'єктом владних повноважень у сфері щодо прийняття рішення про внесення відомостей або відмову в внесенні відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, про виключення з військового обліку на підставі частини 3 пункту 3 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок, військову службу. Суд повинен уникати безпідставних втручань у дискреційні повноваження суб'єкта владних повноважень. Вот. І що ж ухвалив суд? Позовну заяву про визнання бездіяльності ТЦК та СП задовольнити, визнати протиправною бездіяльність ТЦК і зобов'язати розглянути заяву та резервістів про виключення з військового обліку. Отак, друзі, <laughs> хочу сказати, також стягнули судовий збір. Того, якщо у вас чи у ваших близьких є така ситуація, то звертайтеся. До речі, в нашому телеграм-каналі я зробив посилання на це рішення суду в закріплених файлах, також посилання в закріплених на військово-обліковий документ через Резерв Плюс, там, де людина зараз знаходиться виключеною. Того ще раз хочу сказати, якщо у вас чи у ваших близьких є такі люди, які були виключені і являються не військовозобов'язаними, то поділіться з ними цим відео, щоб вони знали, що свої права можна і потрібно захищати в суді. Тому що зараз, на жаль, є люди також, які виключені з військового обліку, які знаходяться або в місцях затримані працівниками ТЦК, ми зараз намагаємося їх звідти витягнути, або навіть в військових частинах і також борються за свої права. Деяким ДБР вручає підозри в невиконанні наказу. Ви вдумайтесь, людина давно вже була виключена, а тут їм дають бойове розпорядження, вже йди туди на ноль, розумієте? Вот. Тобто це ціла система, і єдиний найкращий шлях – це отримати таке рішення суду. Того у разі потреби звертайтеся. Мої контакти, як завжди, в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса.